Наш телеканал продовжує слідкувати за подіями навколо резонансної справи з махінаціями міського голови Білої Церкви з нерухомістю у центрі міста. Сьогодні у студію я запросила депутата Київської обласної ради попереднього скликання, адвоката Максима Запаскіна, який слідкував за обговоренням та процедурою прийняття міською владою даного рішення. Вітаю вас, пане Максиме.
Доброго дня.
НАБУ та САП повідомили Геннадію Дикому про підозру у завданні збитків у понад 8,7 мільйона гривень. І антикорупційний суд йому обрав запобіжний захід. Взагалі, яка ваша правова оцінка даних подій?
Ну, дивитись, міському голові оголошена підозра у вчиненні злочину за двома статтями. Перше – це зловживання службовим становищем, частина друга. І інша стаття – це використання завідомо підроблених документів, це частина четверта. В чому полягають ці обвинувачення? Після того, як, скажімо так, придбання цієї будівлі набуло широкого розголосу, відповідно, <clears throat> були звернення від громадських діячів до правоохоронних органів, було розпочато досудове розслідування. Тривало воно дуже довго, оскільки треба було встановити, які були порушення, яка сума можливих завданих збитків, в чому полягають порушення цієї процедури. Ну, для мене було зрозуміло, в чому полягають порушення процедури, і відповідно я звернувся до Київського окружного адміністративного суду як депутат Київської обласної ради для того, щоб скасувати зазначене рішення, якщо б суд задовільнив мій позов, в якому було викладено достеменно всі порушення процедурні, які були допущені міською радою при прийнятті цього рішення, такої ситуації не було. На жаль, суд відмовив у зв'язку з тим, що не знайшов порушення моїх прав особистих як депутата обласної ради щодо того, що тих рішень, спірних рішень, які приймалися Білоцерківською міською радою. Тобто не спрацював такі, скажімо так, мої дії, які я намагався вжити. Ну, у зв'язку маємо те, що маємо. Експертизою було встановлено про те, що рецензія, яка видавалась і використовувалась щодо оцінки майна і встановлення вартості цієї будівлі, була завищена. Завищена вона була через те, що, скажімо так, в ліцензії зазначено, що об'єкт був закінчений на більше ніж 70%, насправді такого не було. Відповідно, притягнутий до відповідальності, тобто вручена підозра також оцінщику, який здійснював цю оцінку.
Який, я думаю, піде на угоду зі слідством, ну, мені так здається, і який, напевно, дасть покази щодо того, що Білоцерківському міському голові завищення готовності об'єкту було відомо з самого початку. Це і в тому полягає використання завідомо підроблених документів, тобто підроблена оцінка, завищена вартість. На жаль, не була здійснена рецензія зазначеної оцінки. Відповідно до законодавства, діючого на той момент, перед тим, як здійснювати якісь використання даних, скажімо так, відомості даної оцінки для придбання, дана оцінка мала пройти рецензію, яку не здійснювалася. Тобто рецензія – це коли незалежний інший орган переглядає ті результати, які в неї викладені. На жаль, без рецензії, скажімо, рішення на підставі зазначеної оцінки про вартість об'єкту, про звіту про незалежну оцінку вартості будівлі пішло на сесію. І було прийнято це рішення. Ініціатором цього рішення був міський голова, і відповідно одразу ж після того, як рішення було прийнято, одразу без будь-якої затримки був укладений договір купівлі-продажу, а на наступний день було здійснено придбання з міського бюджету. Гроші були перечислені власникам зазначеної будівлі. Ну, на мою думку, діючи, скоріше за все, міський голова діяв як бізнесмен. А проблема в тому, що, ну, керування містом і здійснення бізнесу – це різні речі.
Якщо міський голова, він упустив деяку процедуру, про яку ви зазначали, от чому саме депутати не звернули на це увагу і профільні комісії?
Скажімо, ну, профільна комісія по факту навіть цю рецензію не бачила. І профільна комісія ухвалювала рішення, мені здається, необ'єктивно і під певним впливом. Тому чому? Ці кошти, які по факту, за які було здійснена купівля цього об'єкту, були спрямовані з центрального бюджету. І, відповідно, ну, там певна була процедура. По факту вони куплялися за державні кошти, а не за кошти міського бюджету. Тому що було виділено фінансування по іншій програмі, по якій неможливо купляти в комунальну власність зазначеного об'єкту. Тобто всі діяли і думали, що вони діють в інтересах, а насправді вони, я думаю, скажімо так, реалізували чийсь і сторонній план.
Хотілося б запитати у вас з приводу цієї частини 2 статті 364, яку інкримінують Геннадію Анатолійовичу. Що вона передбачає?
Вона передбачає кримінальну відповідальність з реальним строком.
І відповідно її буде важко довести, не просто довести, оскільки, скажімо так, суб'єктивна сторона, ну, не, тобто в чому полягала вигода саме міського голови в тому, щоб ну, купити, зробити придбання. Я ж не думаю, що вони відслідкували, що міський голова отримав там кошти. Ну, там мають бути якісь інші дії. І от вину довести, так, міський голова, напевно, знав про те, що та, ну, скажімо, вартість об'єкту і його закінченість не складає більше 70%, як було зазначено в рецензії. Можливо, участвував, я не можу так сказати, я не знаю, в якихось домовленостях, чи це вже, ну, орган досудового слідства. Але в чому його особиста вигода, я не знаю.
Хотілося б запитати з приводу це 23 листопада, то що оголошена дата, що буде до 23 листопада і що має відбутися після?
Після того, як була вручена підозра, у органу досудового слідства є 2 місяці на те, щоб закінчити досудове розслідування або затвердити та вручити обвинувальний акт, направити його до суду, або закрити кримінальне провадження у зв'язку з відсутністю в діях міського голови дій, які йому інкримінують. Ну, завжди, коли вручається підозра, то у органу досудового слідства і прокуратури, яка є процесуальним керівником органу досудового розслідування, вже є достатня кількість доказів для того, щоб завершити вчасно цю резонансну справу. Тому ну, я не думаю, що буде справа закрита після того, як вручена підозра, тому що це вже, ну, как би фінальний етап. Скоріше за все, буде складений та вручений обвинувальний акт, і справа піде до суду, де в змагальному відкритому процесі міський голова зможе довести те, що він не є винуватим і не є тим, скажімо так, посадовцем, який вчинив якісь дії, які йому інкримінують.
Чи були серед депутатів ті, які виступали категорично проти даного рішення, і чи вони розуміли свої майбутні дії?
Так, абсолютно. Так, абсолютно. Це фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не голосувала за зазначений проект, ми виступали проти. І ще, ну, я можу назвати інших депутатів, Які публічно висловлювали незгоду, але в кінці кінців все ж таки проголосували за даний проект рішення. Ми виступали, тому що, дивитись, вже на той момент було відомо, що є альтернативи. Да, місту потрібна будівля, тому що те, що розкидане по місту служби, управління знаходяться в незручних умовах, в тому ж самому готелі «Рось», потрібно сконцентрувати, це є необхідністю. Але на той момент і залишається, напевно, будівля Укрсоцбанку, яка поряд знаходиться, яка значно продавалась дешевше, в кращому стані, 100% закінчена та вже з певним ремонтом. Тобто вкладень не вимагало додаткових великих, це була би економічно, ну, вигідніша покупка. Тому навіть з бізнесової точки зору можна критично ставитись до цього рішення. Депутати не бачили рецензію, депутати, відповідно, тому я її отримав лише пізніше через депутатські запити, які надсилав до міського голови. Вже в процесі, коли була подана мій адміністративний позов до Київського окружного адміністративного суду.
Ось ті 5 осіб, які визнані поручителями Геннадія Дикого, що з приводу них? Хто може бути, що вони будуть робити?
Ну, відповідно, після вручення підозри міському голові був обраний запобіжний захід у вигляді особистої поруки п'ятьох осіб. Ми не знаємо, хто ці особи, але це як мінімум мають бути якісь депутати, які мають або відомі люди, які мають бездоганну репутацію, які гарантують виконання його процесуальних обов'язків, які покладені на міського голову після вручення підозри. Тобто, ну, там зазначено з'являтися на допити, не покидати країну.